І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ліхліт шість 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 на V K тридцять нуль один P. Карта Тундра, ну що ж, до бою, так. П це у нас в абревіатурі, це Порше. Наскільки я пам'ятаю, то в цих танків, в танках е, були двигуни Порше. Тому Порше, так, і, е, наступний, по-моєму, йде Тигр Порше. Мені він сподобався. Мені і цей танк, до речі, сподобався. На ньому я і в укріпрайонах пограв, до речі, на шістках колись. Давно-давно, правда, сподобались ці танки. Чудово. Чудова гармата, потужна. Бронювання, ну, таке, знаєте, як вам сказати, тут, е, ну, десь можливо, можливо, можливо витанковувати ромбом бортом, але взагалі то так просто прямо їдеш і трішки е, е, повертаєш корпус, так, трішки маневруєш, і тоді ти будеш нормально танкувати проти своїх рівнів. А ми, в принципі, зараз граємо проти е, п'ятірок. Отже, ну, в топі гра. Не в топовому топі, а в топі, ну, маємо право колись. Хоча проти нас також багато шісток грає. Що у нас по гарматі? Е, сто шістдесят два пробиття. Непогано для, для шістки, мені здається, непогане пробиття. двісті двадцять шкода від пострілу. Перезарядка комфортна, точність, влучність німецька. Чудова. Є ще в нас поліпшені, але поліпшені, ну, так скажемо, не набагато вони поліпшені. Але вони під калібри. Вони, в принципі, повинні пробивати, наприклад, сімки, то точно повинні пробивати. Вже віс-, з вісімками буде важкувато. Дуельна дуеля у нас з Черчиллем. Е, і ще один там виїжджає так чудово просто. А, це цей же ж виїжджає. <laughs> А ні, там їх два Черчилля. <laughs> Я ж знітився. Ну, наш герой і з пазиком тут двоє залишилось. Там ще позаду е, заїжджав десь V К, отже, треба бути дуже уважним. Треба. Ну, буде, не, ну, буде так дуель на дуель із двома попереду і один ще й позаду. Так? Це так нечесно, я вам скажу. Але наш герой, я думаю, зараз, як увімкне неймовірне скоріше, то всіх їх і перестріляє. Ну, поки що настріляв шістсот шістдесят шість, до речі, і в Ніку шістсот шістдесят шість. Ось він, цей V К, що я казав, позаду виїхав. Але, ну, нижчого рівня, правда, з такою альфіщею, ну, просто от у нього немає шансів.
Уже майже тисячу настріляно. двісті танканув. Танканув від кого? Від Черчилля. Ну, бачите, я кажу, тут таке е, ну, дивне бронювання. Я пам'ятаю, що от просто їхав поперед танк, просто лоб в лоб їхав і трішки отак маневрував право-вліво, і іноді натанковував. Так, наш герой трішки рознервувався. Там все, по-моєму, чудово. Там Ексельсіор ззаду п- приїхав, зараз допоможе. І вони всі бу- будуть тут виїжджати по одному. Це теж знітився, бачимо, на Черчиллі. Хотів сказати, в нього не піднімається е, ствол гармати, але піднімається і знову ж таки танкує від Черчилля. І от буде у нас на танкування майстер-клас, як Черчилля танкувати в цьому бою. шість три у нас рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди невелика. Так, підставляється чудово, два вороги знищено. Поїхали, братіш. Дуже своєчасно приїхав. А там і пазик же ще залишився, він просто відступав. Тут братіші також під'їжджають, хочуть, бачимо, зробити неочікуванчик е, суперникам. Т сто п'ятдесят, це я колись навіть чудову та цікаву історію е, розповідав, що я прокачав Т сто п'ятдесят, і такий, ну от броніще для мене, броніще. Ну, правда, потрапляв я на нього проти нижчих рівнів. І я своєму братішу соклановцю кажу, давай також його прокачуй і будемо взводами. Кажу, це таке броніщенське броніще. Почали грати, його почали пробивати всі в хламіще. Він каже, це не броніщенське броніще, це дніщенське дніще, а не так. <laughs> Ну, таке буває. Хоча виглядає він броньованим, бачимо, розбили його в хламіще. дві тисячі настріляно, два вороги знищено. чотириста вісімдесят натанковано, вісім чотири в нашу користь, треба перевагу зараз, ну, втілювати в перемогу, тому що все тут буває на цій карті. Я вам скажу, там не зрозуміло ще, що на гірці, так, на гірку наші братіші таки не виїхали. Черчиллів багато в цьому бою. Ну, Черчилля, до речі, ну, цікаві також вони, класні там, мені сподобалося. Ну, він, можливо, якось не модернізовано виглядає, але, <laughs> але він сам по собі кла-, класний, якось граєш на ньому по фану. Ну і грає, бачимо, що на бронебійних від калібра він буде пробивати. Як тут не танку, він буде пробивати. Все, зловили нарешті. Давай, братіш. Go, go, go. Виносимо. Так, А двадцять там стає на захоплення на всяк випадок. По десять сім рахунок, я ж кажу, тут все, що хочеш, може бути.
Карта невелика, десь там зараз прорвуться і будуть вже на наші, на нашу базу виїжджати. Три вори знищ. Поїхали теж на базу зараз там. Нехай вже суперники думають, що їм далі робити. Тут впоралися, тут величезна армадіще. Поїхала, випучивши очі. Але вони не об'єдналися. І навіть там один, бачимо, що й намагався неочікуванчик нашому герою зробити, але за це жорстоко поплатив. Я думаю, також стати на захоплення, і хай вони вже... Вони забрали гірку, вони забрали восьму, дев'яту та десяту лінію. Мені здається, будуть зараз повертатися, а не ставати на захоплення нашої бази. Чому? Тому що вони розуміють, що можуть і програти так бій. Так, повертається, я був правий. Підловив, підловив, чудово. А Р М Т. Ну і вже майже три тисячі настріляно, так? На цих рівнях також цікаві бої. По-своєму. Чому навіть е, іноді цікавіші? Тому що тут нема таких сильно броньованих танків, так? І тут вже треба більше скіліще вмикати. Треба дуже швидко на все реагувати, тому що швидкі тут танки бувають. Не знаю, ка ве поїде, напевно, на нашу базу. А цей ж буде все, все ж таки намагатися збити захоплення. Приїхав ще й ка ве сюди. Чудово. І шотні шотні. Я був нахлопушений нашою артилерією. У нас гріль М сорок чотири, чудові артилерії. Приїхав, ти бачиш. А ну. Та розмінятися, в принципі, ще є Х П, правда. п'ятнадцять секунд до захоплення бази. Вогонь, чудово. Боєць достойніший ще й захоплює базу в цей момент. Ох, отут пощастило просто. Танканув. Танканув і той не збив захоплення. <laughs> На тобі, до побачення. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.